А я вам зараз покажу, що це за маленька резинка і для чого вона надівається на оцей ось таємничий штирьочок корпуса масляного фільтра. Але спочатку покажу, який шлях проходить масло. Ось шлях води, але ж це не аватар, тому він нас не цікавить. Подача масла йде ось в ось цей ось канал, видно, там трошки викрутки стирчить. Подається ось сюди, звідси виходить на теплообмінничок. Ось сюди на цей канальчик, виходить звідси, подається сюди вихід. Далі подається з зовнішнього отвора, проходить через фільтр і йде всередину. Ось сюди вже йде вихід масла через оцей ось канальчик. Ну і кульмінація, яку ж роль виконує ось ця ось резинка, яка накидається ось сюди. Так як на машині колба у нас стоїть вертикально, коли у нас колба закручена, оця от резиночка перекриває ось цей ось канал. А при заміні масла, коли ми цю кришечку відкручуємо, резиночка виходить з свого посадочного місця, таким чином відкриваючи ось цей ось канал. І через пару хвилин все масло, яке знаходиться в колбі, зільється у піддон ось сюди.
Після.
Після чого можна буде повністю викрутити ось цю ось кришечку, не спустивши собі жодної краплі на штани. Жодної краплі масла на штани, ну і на машину тим більше.